Буквально вчора вийшло нове відео доктора Егона Чолакяна, у якому він дуже детально розібрав один із найнебезпечніших епізодів сучасної інформаційної війни та про те, як в Україні була організована цілеспрямована кампанія з дискредитації міжнародного руху «АЛЛАТРА». Дивіться, про що йдеться в відео.
Особливу стурбованість викликає роль громадянки Кременовської у ретельно спланованій кампанії з дискредитації міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА».
Alarming is the role played by Kremenovska, the carefully orchestrated campaign to discredit the ALLATRA international public movement.
Коли певним колам у Росії стало очевидно, що «АЛЛАТРА» просуває ідеї, надзвичайно незручні для інтересів окремих осіб у Росії, особливо з урахуванням публічного висвітлення теми сибірського магматичного плюму, РАЦИРС поспішно активував стратегію інформаційного придушення «АЛЛАТРА».
Once certain circles in Russia realized that ALLATRA was promoting ideas fundamentally at odds with their interests, especially due to the coverage of the Siberian magma plume threat, RACIRS quickly act information suppression strategy targeting ALLATRA.
У межах цієї стратегії був задіяний агент їхнього впливу в Україні.
Strategy agent of influence in Ukraine, Irina Kremenovska, was deployed orders from Moscow.
Та сама Ірина Кременовська. За прямою командою з Москви вона почала методично втілювати в життя інформаційну стратегію з дискредитації «АЛЛАТРА», дослівно відтворюючи лексику та риторику російського ідеолога секти дворкіністів Олександра Дворкіна та його платформи «РАЦИРС», яка є безпосереднім інструментом еф ес бе.
She began methodically implementing an information warfare campaign aimed at discrediting ALLATRA, parodying word for word the language and rhetoric of the Russian sectarian ideologue Alexander Dworkin and his RACIRS platform, which operates as a direct instrument of the F S B.
Під кальку Кременовської були повторені дворкінські наклепницькі штампи, що очорнюють «АЛЛАТРА», тоталітарна секта, культ, зомбування, маніпуляція страхом.
Kremenovska copied and repeated Dworkin's slanderous tropes against ALLATRA, totalitarian sect, cult, brainwashing, and fear manipulation. A linguistic analysis easily reveals that her sentence structures, terminology, and rhetorical constructs are identical to those used in Russian propaganda outlets and in Dworkin's personal style.
Лінгвістичний аналіз без зусиль виявляє: структура фраз, терміни та змістові конструкції Кременовської повністю збігаються з риторикою російських пропагандистських ресурсів та особистим стилем Дворкіна.
У мирний час ці провокації не мали великого успіху, але з початком війни і на тлі введення воєнного стану Кременовська домоглася відкриття сфабрикованих кримінальних справ, спираючись на абсурдні звинувачення у проросійській риториці. І саме за цими фальшивими звинуваченнями у дві тисячі двадцять третьому році за один день було проведено понад сімдесят обшуків у членів руху «АЛЛАТРА». Що викликає особливу тривогу, частина цих кримінальних справ залишається відкритою до сьогодні. Наразі проти Ірини Кременовської відкрито кримінальне провадження за розпалювання міжнародної ворожнечі. Світло на її справжню діяльність поступово проливається як в Україні, так і за її межами. Саме тому надзвичайно важливо кожному переглянути нове відео доктора Чолакяна. Там докладно викладені всі факти, показано механізми фабрикації справ і розкрито, як особисті амбіції та політичне замовлення переросли в масштабну спецоперацію. Правда має бути почута. Не залишайтеся байдужими до майбутнього нашої країни та цілого світу.